Привіт, з вами Михайло. І сьогодні я буду проходити Майнкрафт. Це третя частина. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. Ось що. Я в минулому відео повністю підготувався до Незеру і зробив портал. В наступному відео я вам обіцяв, що я повністю пройду в нижній світ та знайду стержні Ефріта. Плюс, думаю, після вбивства Ендердракона зайнятися візером. Але з візером доволі важко, як ви бачите. Ну, я думаю, мій друг колись робив таке. Знаєте, що в... Так, тихенько. Я вам потім розкажу. Ненавиджу. Добре, давайте бігти швидесенько. Так, я координати собі записав. Отже, можна йти. Так, як ви думаєте, тут крепость? О, ти типу креп? О, мені повезло. Я вам півроку буду шукати. Добре. Коротше, в мене немає ніякого луку, але я так підготовлений. Фух, от сука. Та. Йо, я розучився грати, визнаю. Пробачте. Щось я занадто так стрімко побіг. Пробачте всім. Я зараз думаю, добуду трохи землі. Я розумієте, я вже давно не проходив Майнкрафт. 10 штучок хватить, думаю. О, точно! Як я не міг додуматися. Я зможу лаву на них вилити. Плюс, якщо що, в мене зачароване яблуко є. Отже, ми будемо ще фантитись. Знову. <laughs> Йой. Це про чесно взагалі. Я думаю, це відео десь буде 20 хвилин. Що за звук? Я щось залагав? Добре, вийшов. Йдемо назад. Так. Я думаю, тут ще я довго багато буду разів ходити, отже, зроблю собі доріжку вже. О, по них нема вже.
Там люди. А чого вони піглінів вбивають? Дивно. Та що за А, пів серця, йо! Господи боже мій, мене Бог любить. Що засталося? Господи, це ні, це просто піпець. Давно я тут не був в аду, я не пам'ятаю, я десь місяць тому не був в аду. Ну, серйозно, дуже давно не грав вже. Зараз я тут добуду трохи блоків. Там що він? Наче воно не пливе. Зараз спробую якось дістатися. Так, тихо. Та йо! А де палички? Шкода. Ну добре, давайте, я добув блоків, ще піднімуся назад. Я вже думав, що ще доведеться, та тому що я собі дозволив лише два рази вмерти. Все. Ніж останній раз я вже буду перезаходити всі речі. Так. Голова випала! Ай!
Так. Тихенько. Тут мені щось взагалі на них не везе. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. А, вони від лави не горять точно. Що в мене там на щиті? А! Одне хп. Стопе, пацани. Йой. То що? Я не вмію, все, добре, я визнаю. Я трохи нупик в цій справі. Плюс, але дивіться, я маю навіть одну голову оцього пацана. Отак краще. <laughs> Тепер я візер. Добре. А, до речі, як я пам'ятаю, ці голови дуже рідкісні, а мені щось взагалі не випадають стержні ефріти. О, згадав, як назвати, ефріти. Стержні ефріти мені щось взагалі не випадають. Побігли. Вони розумієте, ось що зазвичай, коли я на них нападаю, то вони нападають кубками. Ви думаєте, що там мені ще хватить? Думаю, хватить. Побігли. Бля. А. Мені пофіг. Та де ті стержні ефріта мені падають? Чому вони мені не падають? Та ж що мені, чого вони не падають? Я не розумію. Я не знаю, чого вони мені не падають. Серйозно, що за фігня?
Ти будеш першим, хто я добуду стержень іфріта. Ура! Перший стержень! Ура! Це скільки того? Добре, ще трохи треба буде добути. Та ну. Дивіться, в мене. Та тут аж дві штуки! Я нуб. Я просто нубик. Коротше, зараз буду допроходити це все. Ех, давайте далі. Вже нічка настала, треба швидесенько в портал бігти. О, точно, ще. Я не пам'ятаю, як там. А, ні, все, ні. Просто пам'ятаю. Я можу, можливо, скрафтити той зілля. Як там, вогнестійкості, а воно дуже добре буде мені допомагати. Я сам по будівництву, я не сильно по тому. Пішов. Послухайте, вони мене залпами. Повезло, називається. Добре. Треба знайти спавн їхній. Ти б хоча б стріляти міг. Та що за фігня? А, він агресивний, да? Да. Тільки що пройшов. Той візер скелет. Мені треба знайти спавн їхній. Чо мені ті голови випадають? А, ну це не голова. Та я не розумію, чому мені не може випасти нормально хоча б одне. То я не знаю, серйозно. Ну, хоча б не залетять сюди, коротше, я думаю, зараз нагору вибиратись. Так, де їхні? Отам, во! Отам їхній спавн. Ясно?
Не ламати під собою, головне правило. Зараз я добуду тут блоків. Так. Ви розумієте, вони мене тупо затискають, типу, оті аж нападають і візер скелет, і то, скажіть, хтось виживе в такому Дрім максимум виживає, я не Дрім. Так. Буду під землею добиратися туди. Опа, привіт. Що, можу так, до речі, фармити? А що, може заработати? Ха. А казав? Що, я так можу фармити? Ну все, ми, значить, маємо дофармити. Я тебе не трогав. Не треба. Я не трогав вашу стаю. Що, я його можу нечайно вдарити, якщо він. Будь ласочка. Відійди. Ну все, значить, будемо тут фармити їх. Вони доволі розумні, якщо так можуть. Тут забудуємося і давайте ближче до них підійдемо. Вони злітають до мене, я не фармлю. Доволі добре. Добре, давайте відкриємо стару дірку. Там щось вони залітали до мене. Давайте залітайте. Ну, в мене вже так нормально, вже так накупив трохи. Та ну назад! Давай залітай. Ура. Але чого вони не випадають? Я буду печі якусь тут жирувати пізніше. Так. Я зараз копаюся.
Щось мені не везе. Поспимо. Коротше, це відео, думаю, буде тривати 20 хвилин. Ні, я не зможу. Я не маю такий скіл хороший. Давайте на кріпер потренуємося. Ідеально. Коротше, так, що б я міг би зробити? Щит мені точно треба зараз зробити. У мене було залізо ще. Ну, сподіваюся, це його не просрав на нагрудник. Так, просрав. Ех, ну коротше. У мене є золото, спробую поторгуватися з піглінами, може, вони дадуть щось. Шахту в мене нема охоти йти, тому що є, по-перше, тут неї намет нема. Почнемо з цього. А по-друге, це ще й буде час витрачати, і все таке. Коротше, зараз добуду ще хоча б пару стержнів ефріта і на цьому закінчимо цей епізод. Ех, треба було shift зажати. Ти тільки що заспавнився, спокойся, гівно мале. Ви бачили, скільки там їх, йо? Треба, мабуть, звузити кількість прогружаємих чанків. Щоб вони десь спавнились. Ой-ой, ще до мене летить скотина. Та їх там. Ні. А, назад. Залізайся, я не потихеньку вбиваю. Що, ти файно нормально. А що? Скільки там в мене вже не ще один. Я, мабуть, агрити на їх не буду. Я думаю, зараз знов піду на той місце, там, де я. О, нові летять. Давайте так далі них фармити.
Ну, коротше, всім лайфхак, хто не може добратися до їхнього спавнпойнта, то може отак просто фармити них потроху. Я ще думаю, зараз буде два стержні і на цьому звалювати з цього проклятого місця. О, у мене, до речі, кірка вже ламається. Хе. Так, що мені робити? У мене буде кістяна мука, це вже добре. Можу собі щось їсти зробити, щоб потім, коли хліб закінчиться. Щось ніхто нема. Ніфіга там скелетів. Так, агритися на мене, агриться. Ну, агриться. Що за фігня? Я навіть по звуку відчуваю, що вони не підлетіли. А, всрався. Та якого фіга не випадає з них нічого? Я тут. Ну, і все, так фармим. Ну, в принципі, теж нормально. От треба буде назад повернутися собі зробити нові зброю, всяке таке. Ну, алло. Опа, вже й заходить. Заходь додому, мачай. Вже 11 левел, а немає взагалі, що за фігня? Коротше. Я йду цією дорогою. Іду, йду, йду них зараз. Ось там їхнє спавн місце. Ну, вугілля хоча б матиму. Що?
Ідіть до мене. А, він там. Добре. О, ура! Так. А воно що там з двох місць спавняться чи що? О, загралися вже. Ну, агріться. У мене скоро кірка зламається. Я каменю з собою не маю. Та хтось тут хоча б агритися на мене може? Ех, що тут робити? Доведеться по-іншому. Я сподіваюся, кірка теж виживе трохи. А. Блоком забудувався. Ну, постріли. Чорт, там вогонь, вони спалять всі. До речі, вогняна стріла. Опа, я лук маю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, мені пізда. Мені від біглянів буде повний хана. Ну, я вже добув достатньо. І тепер я лук маю.
Зовсім не поламаний, бо тобі хана. Чорт, в мене щит зламався. Зараз доведеться зробити хоча б якесь. Ех, ну то я тут затиснений. Біляні на мене злі. Всі на мене злі. Що казати? Ламаю, ну, доволі швидко. Боже, ми що таке не б'є. Там ж, мабуть, вже багато нападало, чому давайте. Слухайте, а такий нормальний тут фарм виходить. Я нарешті згадав, як тут грати і от диви. Ну добре. На цьому, я думаю, відео закінчу. На тому, як я ледве не здох. Там ще візер скелет, йо. Мабуть, закрию цей прохід. Коротше, наступне відео буде одразу починатися звідси або вже з цього. Я вже вийду з цього полону вже за допомогою блоків та підземлі. Ну добре, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, па-па!